Ну, перед тим, як розглянути методи хеджування процентного ризику, то треба згадати про ну, те, що коли ми говоримо про процентний ризик, ми оперуємо поняттям процентних ставок, або ще вони мають назву відсоткові ставки, які є цінами, що регулюють кредитування та позичання. Позичальник сплачує відсоток позикодавцеві в певному відсотку від суми капіталу як ціну за користування позиченими коштами. І от як і з іншими цінами, діє вплив попиту та пропозиції. Наприклад, чим вищі процентні ставки, які нараховуються, тим нижчим буде попит на кошти з боку позичальників. Тобто, якщо ми хочемо, наприклад, взяти десь кредит, ота процентна ставка, під яку нам цей кредит можуть бути, да, ну, надати, да, наприклад, десять відсотків, це і є ціна того капіталу. Але якщо інший банк нам запропонує, наприклад, ставку там шість відсотків, значить, звісно, що ми можемо позичити гроші у тому банку, який нам запропонує меншу ставку. Але ідея тут полягає саме в тому, щоб розуміти, що оці відсоткові ставки якраз і є ціна отих кредитних фінансових ресурсів. Значить, і тому от, хто, ті, хто і отримують цю процентну ставку, і, скажімо, і е, генерують, вони всі підпадають під ризик процентної ставки. Це ризик зміни процентної ставки та вплив, який це матиме на прибуток і грошові потоки. Значить, ризику процентної ставки піддаються компанії з плаваючою та фіксованою ставкою боргу. Цей тип ризику є найбільшим для фінансових посередників із великими обсягами активів, які приносять відсотки або зобов'язання, за якими виплачуються відсотки. Значить, які є види процентних ставок? Загалом є фіксована ставка і плаваюча ставка. Значить, фіксована ставка процентна, як правило, є по облігаціям, а плаваюча ставка йде по овердрафтам. Значить, загалом фіксована ставка являє собою систему нарахування відсотків, розмір яких не змінюється протягом усього терміну. Плаваюча ставка може змінюватися в залежності від певного ринкового показника. Але тут потрібно розуміти, що оця плаваюча ставка, вона складається з двох частин, завжди є певний базовий відсоток, а потім далі до нього вже додається певний плаваючий індекс. Значить, і от ця плаваюча процентна ставка, вона загалом визначається а, Як базова відсоткова ставка плюс спред. Значить, що мається на увазі? Загалом, а, оця відсоткова ставка, вона може плавати а, за рахунок оцього спреда. Тобто процентні ставки за боргом з плаваючою процентною ставкою зростатимуть або знижуватимуться відповідно до змін базової процентної ставки, наприклад, базової ставки банку або лондонської міжбанківської ставки. Ну, от, да, Лібор – це якби лондонська ну, ставка, яка затверджується лондонською міжбанківською біржею. Спред залежить від кількох факторів, таких як тип активу та кредитний рейтинг споживача. І е, тут от в чому, якби, чому вона плаваюча, ця процентна ставка, це те, що вона може коригуватись щокварталу, півроку і е, щороку. Е, і відповідно, якщо оця базова процентна ставка коригується, то й сама уже ставка на певний ресурс, вона, ну, якби змінюється, да, і це може як позитивно, так і негативно вплинути на суб'єкта, який, ну, пов'язаний з цими відсотковими ставками. Загалом підвищення відсоткових плаваючих ставок впливає на збільшення фінансових витрат і зменшує прибутки до оподаткування у звіті про фінансові результати і в остаточному підсумку може призвести до зменшення нерозподіленого прибутку в звіті про фінансовий стан компанії. Значить, фіксована процентна ставка або фіксовані процентні витрати визначаються, як правило, ну, множенням оцеї фіксованої процентної ставки на фінансове зобов'язання. Це незмінна ставка, що нараховується на зобов'язання та залишається незмінною протягом усього періоду. Тут важливо розуміти, що компанія з високою часткою боргу з фіксованою відсотковою ставкою зобов'язана виплачувати фіксовані відсотки. От якщо відсоткові ставки різко впадуть, то компанія постраждає від втрати конкурентної переваги порівняно з компаніями, які використовують запозичення за плаваючою ставкою, витрати на відсотки та вартість капіталу яких зменшиться. Варіант відсоткової ставки, яка поєднує фіксовану ставку протягом певної частини терміну та регульовану ставку для залишку терміну погашення, називають гібридами. Значить, причини коливання процентної ставки. Як правило, їх дві. Це зміна структури процентних ставок і кривих доходності і зміна економічних факторів.
А, значить, і ще важливо розуміти, що в межах фінансового аналізу, от саме цих фінансових ризиків, в контексті от саме процентного ризику проводиться геп-аналіз процентного ризику. Зокрема, банк здійснює кількісну оцінку процентного ризику на підставі аналізу чутливості чистого процентного доходу до зміни відсоткових ставок, а також оцінює зміну економічної вартості капіталу в результаті рівномірного зсуву кривих доходності на один процентний пункт. Оцінка здійснюється за всіма позиціями для інструментів з фіксованою та плаваючою процентною ставкою. Як проводиться такий аналіз от, чутливості до ризику зміни процентних ставок? Є, ну, активи, по яким існують певні, да, от процентні ставки, наприклад, там кредити клієнтам, інвестиції наявні для продажу, там інвестиції утримувані до е, погашення, е, що там рахунки клієнтів, поточні рахунки та депозити. Тобто це ті базові інструменти, на які, ну, нараховуються певні, ну, проценти. І ці проценти можуть, ну, якби змінитися, да? Значить, і от як, для того, щоб прорахувати, якщо на ринку відбудеться от зміна цих процентів, які ем, втрати, да, от може отримати банк від такого різкого коливання процентних ставок. От для цього, для того, щоб їх визначити, ми можемо якраз розрахувати суму цих чутливих фінансових активів з чутливими фінансовими зобов'язаннями. Спочатку от ми їх виокремлюємо, да, і от дивимося, яка є різниця. От якраз цей геп, він далі нам буде показувати, наскільки м, а, чутливою є операції банку до ризику змінних процентних ставок. Значить, <clears throat> і для того, щоб оцінити оцю чутливість, ми спочатку визначаємо чутливість фінансових активів при зміні процентної ставки на один відсоток, визначаємо чутливість фінансових зобов'язань при зміні процентної ставки на один відсоток, і далі можна визначити чистий вплив зміни процентних ставок на чистий прибуток на капітал. Для цього ми от якраз знаходимо різницю між оцим, скажімо так, чутливістю, да, і коригуємо при цьому ще і на податок на прибуток, і у нас виходить певне значення, яке якраз і є тим мультиплікатором, що буде показувати, наскільки от зміна процентних ставок буде впливати на фінансовий результат ну, банку. Значить, якщо ми, як ми можемо інтерпретувати ті розрахунки, які ми тут побачили, що з таблиці видно, що геп банку від'ємний, отже, зі зростанням відсоткових ставок на один відсоток чистий прибуток банку зменшуватиметься на двадцять чотири мільйони дев'ятсот тридцять одну тисячу гривень. І навпаки, у разі їх зниження на один відсоток чистий прибуток збільшуватиметься на двадцять чотири мільйони дев'ятсот тридцять одну тисячу гривень. При збільшенні середньої ставки процентних доходів на один відсоток прибуток до оподаткування зростатиме на двісті двадцять шість мільйонів триста двадцять п'ять тисяч гривень. При збільшенні середньої ставки процентних витрат на один відсоток прибуток до оподаткування зменшуватиметься на двісті п'ятдесят шість мільйонів сімсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Тобто бачимо, що розуміння суті оцих процентних ставок також дозволяє виявляти цю чутливість, ну, не проводячи якихось там таких, ну, глибоких і складних розрахунків. Як можна управляти процентним ризиком? Загалом управляють за допомогою або внутрішнього хеджування, або з використанням зовнішніх інструментів хеджування. Значить, внутрішніми інструментами хеджування є управління активами та пасивами, узгодження та згладжування. Зовнішні інструменти хеджування процентного ризику – це форвардні угоди та деривативи, ну, звісно, що за процентними ставками. Значить, основна ідея управління активами та пасивами, що фіксовані відсоткові ставки для платежів або доходів можуть мати різні часові масштаби. І от коли ми говоримо про управління активами та пасивами, мова йде саме про досягнення певної тривалості платежів і прибутків. Наприклад, якщо підприємство має десятирічну іпотеку на будівлю з фіксованою процентною ставкою п'ять відсотків на рік, але здає будівлю в оренду на шість років за ставкою сім відсотків на рік, це буде нормально протягом шести років. Але потім, якщо прибутковість від оренди впаде до чотирьох відсотків на рік, бізнес почне втрачати гроші. Більш безпечним варіантом було б зіставлення терміну позики з періодом оренди. Тобто тут мається на увазі, що відсоток процентний від, от процент, який сплачується, повинен бути не, не більше, ніж той процент, який отримується. Значить, оце такий один із інструментів от контролювання оцих процентних ставок. Зіставлення та згладжування, зокрема, стосується Зіставлення – це коли зіставляються зобов'язання та активи зі спільною процентною ставкою. Наприклад, дочірня компанія А компанії може інвестувати на грошових ринках за ставкою Лібор, а компа-, дочірня компанія Б позичає через той самий ринок за ставкою Лібор. Тобто якраз щоб, ну, ті самі ставки процентні використовувати, тоді мінімізується оцей процентний ризик. Згладжування – це те, що компанія зберігає баланс між запозиченнями за фіксованою та плаваючою ставками. Значить, <clears throat> ну і зовнішнє хеджування – це або угоди про форвардну ставку, або деривативи на процентні ставки укладаються. Ф'ючерси на відсоткову ставку – це контракти між покупцем і продавцем, які погоджуються купити та продати борговий інструмент у майбутньому, коли термін дії контракту закінчиться за ціною, визначеною сьогодні. Ну, тут ще треба відзначити, що загалом ф'ючерси на процентні ставки, як правило, використовують для спекуляційних цілей. Опціони процентної ставки, а, значить, ем, надають покупцеві право, але не зобов'язують укласти угоду за узгодженою процентною ставкою на майбутню дату погашення. У день закінчення терміну опціон покупець повинен вирішити, чи використовувати право, чи ні. Ну і в залежності від того, ну, як у нас ми класифікуємо опціон, або на продаж, або на покупку певного базового, ну, якби, інструменту, вони відрізняються, або є опціон put, або є опціон call. Ну і свопи процентної ставки – це угоди, за якою сторони угоди обмінюються зобов'язаннями щодо відсоткової ставки. Свопи процентної ставки можуть діяти як засіб переходу від виплати одного виду відсотків до іншого, залучення менш дорогих позик і забезпечення кращих депозитних ставок. Тобто для того, щоб убезпечитися від різких коливань процентних ставок, от можна укласти такі свопи, щоб, ну, застрахуватися від певних таких дій. І коротенько я хочу, щоб ми розглянули задачку. Значить, у нас є певна така, якби, ситуація, середня змінна відсоткова ставка за овердрафтом, наданим ТОВ «Гамма» в дві тисячі двадцять другому році була п'ять відсотків, в дві тисячі двадцять першому році чотири відсотки. Стаття «Інші довгострокові фінансові зобов'язання ТОВ «Гамма» включає восьмивідсоткові облігації, що розміщені за номіналом і підлягають погашенню через три роки.
Поясніть можливі ефекти збільшення відсоткових ставок для ТОВ «Гамма», обґрунтовуючи міркування розрахунками структури фінансових зобов'язань, структури процентних платежів і коефіцієнта покриття відсотків. Надайте рекомен-, рекомендації управлінському персоналу ТОВ «Гамма» щодо можливих заходів у відповідь на ризик збільшення відсоткових ставок. У нас є витяги із фінансових звітів, зокрема звіту про фінансовий стан. Е, Ми знаємо, що, е, як правило, відсоткові ставки у нас ідуть по, ам, ну, по зобов'язанням, значить, шукати ми їх будемо тут. Да? Значить, е, зобов'язання у нас можуть бути от інші довгострокові фінансові зобов'язання і є от короткострокові кредити банків. Значить, <clears throat> є інформація за двадцять другий, за двадцять перший і є у нас от по довгостроковим облігаціям теж інформація е, по залишкам оцих зобов'язань, які були, ну, отримані під певні, е, відсотки. Значить, е, і що ми будемо, значить, ми, потрібно нам пояснити, як можуть вплинути збільшення відсоткових ставок. Загалом, а, визначаємо структуру фінансових зобов'язань даної компанії з фіксованим відсотком, це якраз і є у нас наші оці довгострокові облігації. Значить, визначаємо їх якби частку у загальній сумі, ем, а, е, зобов'язань, за які сплачуються, е, відсотки. Значить, <clears throat> а, ви-, ми в-, вийшли на це значення, значить, е, відповідно визначаємо у двадцять другому році. Значить, е, і та-, відпові-, також визначаємо тепер за таким якби залишковим принципом, а, які, ем, е, фінансові зобов'язання у компанії є із плаваючим відсотком. Значить, сто мінус п'ятдесят п'ять і сто мінус сорок один і три. Значить, е, визначилися із структурою фінансових зобов'язань компанії. А тепер визначаємо фіксований відсотковий платіж за восьмивідсотковими облігаціями для а, даної компанії. От у нас є двадцять перший, двадцять другий рік, якраз от дивимося, які є, будуть от такі фінансові оці витрати. А, змінні відсоткові платежі за овердрафтом. Значить, там у нас є чотири та п'ять відсотків. Значить, і от ми дивимося фінансові витрати, які йдуть за, ну, в залежності від того, яка була оця рі-, е, різна відсоткова ставка. Бачимо, да, цю різницю. Е, ми можемо спочатку визначити фінансові витрати в двадцять першому і в двадцять другому році. От визначаємо їх. Значить, і що нам дають ці, ця інформація? Значить, е, ми можемо визначити, е, структуру відсоткових платежів, після цього вийти на коефіцієнт покриття відсотків. Значить, структура відсоткових, е, платежів виходить у нас наступна.
Визначаємо частку фіксованих платежів шляхом зіставлення саме інформації от, по фіксованим платежам в загальній сумі. От у нас вийшло в двадцять першому році сімдесят один відсоток, в двадцять другому році п'ятдесят два і дев'ять відсотків. Частка змінних платежів у відсотках ми таким якби залишковим принципом, ну, да, от визначаємо. По ходу ще визначаємо коефіцієнт покриття відсотків. Є класична формула, коли операційний прибуток зіставляється із фінансовими витратами, ми їх тут, тут порахували. Значить, в двадцять першому році у нас в одинадцять і шість більше разів операційний прибуток від, від фінансових витрат, в двадцять другому всього в дев'ять і два рази. І тепер які ми міркування можемо надати щодо можливостей ефектів от збільшення оцих відсоткових ставок, в даному випадку по овердрафту з чотирьох до п'яти відсотків. Що серед джерел фінансування ТОВ «Гамма» є довгострокові фінансові зобов'язання за облігаціями із фіксованою процентною ставкою і зобов'язання за овердрафтом зі змінною плаваючою ставкою. Частка процентних платежів за фінансовими зобов'язаннями із плаваючою ставкою зросла з двадцяти відсотків у двадцять першому році до сорока семи і одного у дві тисячі двадцять другому році, що також свідчить про зростання фінансового ризику для компанії. Облігації з фіксованою процентною ставкою мають термін три роки до їх погашення і тому надають ТОВ «Гамма» довгостроковий захист від підвищення процентних ставок і, відповідно, знижують фінансовий ризик. Але за даними звіту про фінансовий стан у двадцять першому році п'ятдесят п'ять відсотків фінансових зобов'язань компанії мали фіксований відсоток, але в двадцять другому році їх частка впала до сорока одного і трьох. Відповідна частка фінансових зобов'язань зі змінною ставкою зросла з сорока п'яти відсотків у двадцять першому році до п'ятдесят вісім і сім відсотків у двадцять другому році, що збільшило фінансовий ризик для ТОВ «Гамма». Коефіцієнт покриття відсотків знизився з одинадцяти і шести разів у двадцять першому році до дев'яти і двох разів у двадцять другому році, і у випадку, якщо зниження продовжиться, це може стати причиною загрози фінансовій стабільності ТОВ «Гамма». З точки зору впливу збільшення відсоткових ставок, фінансовий ризик ТОВ «Гамма» зріс і може продовжити збільшуватися, якщо компанія не задіє заходи, щоб зупинити зростання овердрафту зі змінною відсотковою ставкою. Підвищення відсоткових ставок впливає на збільшення фінансових витрат і зменшення прибутку до оподаткування у звіті про фінансові результати і в остаточному підсумку може призвести до зменшення нерозподіленого прибутку в звіті про фінансовий стан товариства.
І які ми можемо дати рекомендації для ТОВ «Гамма». Одним із способів застрахуватися від підвищення процентних ставок є заміна в структурі фінансових зобов'язань товариства частини або всієї суми овердрафту зі змінною ставкою на довгострокові фінансові зобов'язання із фіксованою процентною ставкою. Між тим, у випадку падіння процентних ставок ТОВ «Гамма» не зможе отримати вигоду, якщо більша частина фінансових зобов'язань буде зафіксованою, а не за плаваючою ставкою. У короткостроковій перспективі доцільним є застосування опціонів відсоткової ставки та ф'ючерсів на відсоткову ставку для вирішення проблеми, пов'язаної із зростаючим овердрафтом ТОВ «Гамма». У довгостроковій перспективі ТОВ «Гамма» доцільно розглянути можливість залучення банківської позики зі змінною ставкою, прив'язаною до свопу, який передбачає обмін змінної відсоткової ставки на фіксовану.